Цей світський захід вже чотирнадцятий сезон поспіль збирає разом усіх модників та модниць, відомих рівнян, власників брендових магазинів, місцевих дизайнерів та кутюр'є, фешн-стилістів та усіх тих, хто цікавиться новинками індустрії моди. Мова йде про найбільш очікувану модну подію сезону – Fashion Time. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює ідейник-натхненник цього заходу Оксана Ігас. Вітаю вас!
Взаємно вітаю.
От, власне, розкажіть, що таке Fashion Time?
Fashion Time. У нас є такий слоган, дуже красивий. Перша у Рівному модна подія. Причому перша не тільки в значенні тому, що вона е, перша, одна, друга, третя там є, наприклад, так, а в значенні, що вона найкраща. І мені, як організатору, надзвичайно приємно ловити момент, коли резиденти, які беруть участь у нашій події, особливо ті, які не місцеві, не рівненські, які не знають нашого вміння і рівня організації, яку завжди пропонує торгова марка Art Models, вони відмічають дуже високий ступінь організації самого заходу. І в нас неодноразово, коли були резиденти з Львівського тижня моди і навіть за кордону, під час сьомого сезону з Литви у нас був дизайнер. Вони не розповідали про те, яка класна у них колекція, а розповідали про те, як їх гарно зустріли, який подіум, світло, звук, як все компактно, красиво і якісно організовано. Ну, я вважаю це фішкою взагалі команди Art Models і принагідно дякую своїй команді за те, що вона зараз трудиться і готується до вже чотирнадцятого сезону нашої першої у Рівному модної події Fashion Time.
От, власне, вже чотирнадцятий сезон вже відбувається. От, коли організовували перший Fashion Time, от яку мету переслідували? Можливо, це такою є?
Перший Fashion Time взагалі був дуже нестандартний, якщо поглянути на всі наші чотирнадцять сезонів, тому що він був на вулиці, на Майдані Короленка, біля торговельного центру «Злата Плаза». Це був на той момент наш спільний проєкт об'єднання з брендовими магазинами. І ми тоді хотіли показати, що Рівне вміє самостійно і може організувати Покази колекції одягу і аксесуарів. І тоді, поставивши подіум, залучившись підтримкою компанії «Стіл і стілець», яка тоді спеціально на наш захід привезла на Майдан Короленка двісті місць, тобто ми зробили таку класичну для фешн-атмосфери розстановку стільців і розміщення сцени подіуму, як вона називається в фешн-індустрії, зробили зону бекстейдж, запросили глядачів, і приблизно у нас тоді було дванадцять показів. Ну, це було дуже класно, що це було на вулиці. Нам тоді пощастило з погодою. Ввечері взагалі, коли світло вже вмикається, спеціальне сценічне, це виглядає дуже душевно і красиво. І якщо чесно, то я е, мрію, і навіть була ідея на театральній площі один з сезонів зробити е, подіум, щоб ніби з театру виходив. Але, очевидно, раз є така мрія, то ще вона, ймовірно, колись здійсниться. Єдине, що дуже залежить від погоди, дуже. І ми от, до речі, другий наш сезон перенесли через погоду. І перенесли буквально за добу. Тобто історія організації різних сезонів Fashion Time, вона мала різні площадки. Ми співпрацювали з компанією «Автоград» і робили показ у них на території салону Volkswagen, де теж ставили стільці, де навіть був показ машин, я би сказала, машина на територію подіуму заїжджала. Ну, зрештою, шукаємо, в залежності від сезону, якісь цікавин-, цікавинки і родзинки, які допомагають відрізняти один сезон від іншого. Але разом з тим, перебуваючи у тісних стосунках дружніх з дизайнерами всеукраїнського рівня, маючи дружні стосунки з засновником Ukrainian Fashion Week Володимиром Нечипоруком, який приїжджав до нас на четвертий Fashion Time і був у журі конкурсу дизайнерів першого, який ми проводили тоді на той момент, ти не можеш не спостерігати за тим, як це проводять професіонали з високої літери, які навіть дають акредитацію на проведення такого характеру подій у регіонах. І, звичайно, ми шукали максимально підходящу для нас площадку. Я вже неодноразово і, очевидно, у цій студії у вас говорила про те, що я мрію, щоб у Рівному були якісні площадки для організації проведення заходів. І якщо, наприклад, з концертною площадкою, з відкриттям міського будинку культури у парку, з переобладнанням, з ремонтом міського палацу культури «Текстильник» трішечки питання вирішилося, то для проведення таких от спеціалізованих виставкових фешн-подій у нас, на жаль, немає площадки. І кожного разу, коли ми йдемо в органний зал, а це будівля, у якій колись був костел, то е, віряни того костелу, власне, які родини їхні туди ходили, вони завжди обурюються, і нам дуже е, тяжко ем, донести і до них так само. Тобто я розумію їхні емоції, почуття, але разом з тим ця споруда зараз виконує функцію залу камерної органної музики, і ми ніколи нічого непристойного під час своїх подій не показуємо, яке би суперечило, ну, власній величності цієї споруди. Навпаки, ось ці всі колони, вони дуже нагадують мистецький арсенал у Києві, а Ukrainian Fashion Week відбувається саме у мистецькому арсеналі. Єдине, чого нам бракує, коли ми повністю переобладнуємо весь простір, який є в, у органній залі, це довжини подіуму. Тобто хочеться, щоб він був все-таки довший. Але коли ми все це все адаптуємо, ставимо професійний подіум, зашиваємо це все, звук, світло, зону бекстейдж організовуємо. До речі, принагідно дякую компанії «Віола», яка завжди підтримує нас і виконує мої режисерські забаганки на відмінно. Цього разу так само ми будемо знову з ними працювати. Це по замовчуванню факт, що це буде все якісно і зроблено гарно. От коли ось ця зала пере, е, обладнається, перебудується, вона виглядає зовсім по-іншому. Абсолютно не так, коли людина приходить на концерт у зал камерної органної музики. Ну і малесенький недолік тільки у тому, що у нас немає змоги там день, тиждень проводити репетицію. Тобто ми змушені ем, репетицію проводити в звуженому форматі, а тоді трішечки, як то кажуть, мати можливість походити, відчути, як себе е, ведуть туфлі навіть на подіумі, бо це так само має значення. Зрозуміти, є сходинка, нема сходинки, ну і гарно відпрацювати, отримати насолоду. Всі дуже люблять наші вихованці цю подію. Ми проводимо кастинг, запрошуємо всіх, хто має бажання, всіх, хто має модельну освіту, всіх, хто хоче, бачить, каже, я можу. Будь ласка, приходьте. А далі будемо дивитися, як ви відповідаєте тим нормам і тій планці, яку ми наразі взяли у цій події. Але є у нас наші вихованці, випускники. Вчора навіть ми спілкувалися, аналізували вже список моделей, які будуть працювати, оскільки список моделей впливає на командну роботу візажистів-перукарів, всіх потрібно підготувати, то телефонувала мама однієї нашої вихованки і казала, що Юля не спала цілу ніч, тому що вона хвилюється, чи її взяли на покази, на Fashion Time. Ну, це єдина можливість у Рівному від і до відчути атмосферу справжнього фешену.
От, власне, відомо, що захід триватиме три дні. От розкажіть, що буде відбуватися впродовж цих трьох днів.
Спочатку була просто модна подія, модний вечір, ми його назвали Fashion Time.
де ми показували колекції одягу і аксесуарів, інколи взуття тих резидентів, які виявили бажання завдяки нашій спільній взаємодії взяти участь у конкретному сезоні. Пізніше сама подія народила ще два проекти. І от, власне, в перший день цього року, під час чотирнадцятого сезону, двадцять сьомого жовтня, відбудеться вже шостий конкурс модних луків, який називається Best of Style. Він так само відкритий, і якщо дорогі наші рівняни не взяли участь з якихось причин в цьому сезоні, то можуть абсолютно спокійно, виважено готуватися до сьомого сезону, який відбудеться навесні. Дасть Бог, все буде у нас гаразд, ми будемо продовжувати це робити. Best of Style – це конкурс стильних, трендових, модних людей, які не бояться заявити про те, що вони стильно і гарно одягаються, про те, що вони вміють комбінувати одяг, аксесуари, вміють добирати зачіску і макіяж до свого образу і вміють це яскраво презентувати. Тобто завдання для учасника, конкурсанта на цьому проєкті підібрати собі одяг, взуття, аксесуари, продумати і зробити спільно з фахівцями зачіску, мейкап, і яскраво, ефектно презентувати цей образ, перед тим підготувавши текст для ведучого або ведучої. Цього разу у нас ведуча, наша вихованка Анастасія Бакалець, дуже талановита дівчинка, яку, я впевнена, ще побачить не тільки Рівне, а вся Україна, як ведучу, бо є у неї до цієї, до цього дуже великі задатки. Е, і е, пишуть текст, де кажуть і розповідають, чому вони вважають, що цей образ буде модний у новому сезоні. Ну і, звичайно, в різних категоріях, тому що у нас є і маленькі дітки, kids, і є старші діти, children, і є категорія teen, і young, і я і мама сьогодні популярний тренд me and mom, і навіть сімейні луки. Вони в різних цих категоріях змагаються. Члени журі, фахівці з різних сфер, дизайнери, стилісти, перукарі, візажисти, інколи журналісти, ну, ті, які здатні в цілому сприйняти створення, власне, цього образу, демонструють свої луки, і члени журі обирають краще. Кожен учасник у нас отримує подарунки, подарунки красиві, спеціально замовлені під кожен сезон, диплом учасника, ну а вже краще отримують омріяні статуетки, кубки і дипломи переможця. Якщо наші інформаційні партнери або інші нам надають інші подарунки, ми, звичайно, намагаємося всіляко винагороджувати тих, хто не боїться бути стильним, модним, трендовим і сміливим, що найголовніше.
От цікаво, чи багато в Рівному таких людей, які не бояться заявити про свою оригінальність, можливо, модність, трендовість?
Так.
Ну, таких, які приходять до нас не з нашої е, сфери, я маю на увазі, що не вихованці школи моделей або випускники школи моделей, то їх, на жаль, небагато. Я не знаю відверто, з чим це зв'язано, але коли приходиш на нашу територію, діти ходять, займаються на заняття у школі, вони дізнаються про цей проект точково. Вони бачать, що щось відбувається. То репетиції, то якийсь кастинг, є рух, то фотографії якісь висять, то вийшов новий випуск журналу Art Models, і ми там розмістили інформацію про те, як минулий конкурс відбувався. Ну і вони в цій, в хорошому сенсі слова, каші варяться, вони це все бачать, тому вони швидше на це реагують. Хоча у нас дуже багато інформаційних партнерів, теж їм дякую, і ми про все розповідаємо. Зараз інформація доступна в інтернеті, в соціальних мережах, та й взагалі просто там в Гуглі забити певні символи, і можна про все почитати. Але, на жаль, таких не є дуже багато. Моя мрія організаторська, щоб у нас було хоча б сто, але це все попереду, очевидно. Працюємо над цим. На другий день, двадцять восьмого числа, у нас буде конкурс дизайнерів, який ми спростили до неможливості, тому що коли ми практикували і проводили в рамках Fashion Time перші конкурси дизайнерів, ми просили підготувати повноцінну колекцію хоча б на п'ять-сім одиниць. Це є такий допуск, такий формат невеликий на конкурсах молодих дизайнерів, оскільки витратна частина на матеріали, на е, якісь кравецькі додатки, задуми, на хендмейд, який, можливо, роблять самі дизайнери, вона така доволі велика, і не завжди дизайнер-початківець має змогу на це. І перші конкурси ми робили, в нас було п'ять-сім одиниць заявлено, і були у нас дизайнери. Ми не так часто на кожен сезон проводили ці конкурси. А потім в якийсь момент захотіли, щоб у нас нові імена запалювалися і з'являлися з кожним сезоном. Тому що взагалі проект Fashion Time, він ем, створений для того, щоб з'являлися у Рівному нові дизайнерські імена, які спочатку зробили один лук, побачили, що в них виходить, побачили, що є попит на це. До речі, Володимир Нечипорук, коли на четвертому нашому Fashion Time нагороджував переможницю, він казав, що якщо ви маєте свого клієнта до всіх дизайнерів, які взяли участь, то це ваша основна перемога насправді. І надзвичайно важливо просто, щоб помітили ваш талант. От Fashion Time дає можливість Показати себе на професійному модному майданчику і завоювати свою аудиторію. І от конкурс One Look, One Look, один лук, будь-який, сукня, діловий стиль, щось з верхнього одягу, та навіть якийсь там нестандартний абсолютно аксесуар до чогось. Будь ласка, приходьте, заявляйте про себе на нашому конкурсі. У нас, на жаль, на першому конкурсі, але, на щастя, була тільки одна учасниця в минулому сезоні. В цьому конкурсі у нас більше, ніж одна, але менше, ніж десять, на жаль. Хоча я дуже <clears throat> дякую, ми заручилися підтримкою нашого обласного управління у справах молоді і спорту, оскільки розвиток молоді є одним з пріоритетів, і, власне, і так само цього управління, а це, на це наважуються в основному молоді люди, студенти, або тільки ті, які починають, або ті, бо е, конкурс молодих дизайнерів – це не в значенні, що мені там вісімнадцять чи двадцять років, це в значенні, що, а можливо, я жевріла цю мрію, цей талант дуже багато років, а займалася, тому що вивчилася там колись, не знаю, бухгалтерською, наприклад, діяльністю. А потім зрозуміла, ні, моя душа прагне творити, і я хочу показати, що я можу зробити. От конкурс One Look дає можливість це продемонструвати. І молодий дизайнер означає, що е, я починаю це робити. Ем, ось в нас відбудеться в другий день конкурс модних луків, там теж є члени журі. Е, коли показують свій модний лук, важливо прокоментувати, показати ескіз, розказати, можливо, ще про якісь задуми і подискутувати. Тут така бесіда хороша з членами журі відбувається, де вони можуть дати рекомендації. Але разом з тим, в залежності вже від кількості учасників, вони обирають переможця і переможці конкурсу Best of Style в різних номінаціях, і переможці конкурсу One Look е, показують свої кращі роботи вже на заключному нашому апофеозному дні е, у органній залі двадцять дев'ятого числа. Ну і вже всі глядачі, які матимуть змогу прийти, оскільки перші два дні вони відбуваються у нашому фешн-холі, фешн-холі Art Models, і там у нас тільки шістдесят посадочних місць. Органна ж зала може вмістити майже триста глядачів, ну і приблизно сотня, а може й більше, ем, на бекстейджі працює, мають бейджики, е, і є таким, ну, своєрідним, е, важливим персоналом, який забезпечує діяльність. Але от відверто скажу, Я навіть не знаю, де краще бути. От у глядацькій залі, от якщо мені здається, якщо ти у глядацькій залі, то тоді вже потрібно від і до відчути всі переваги оцього такого фешн-вечора. Тому що в нашому сценарному плані першим пунктом стоїть спілкування, фотосесія, шоурум, можливість побачити, доторкнутися, приміряти, купити, ймовірно, взяти візитку, аби замовити, когось зустріти, а потім піти подивитися красиве свято, трішки перепочити, пригоститися від наших партнерів. Цього разу нас знову підтримує і пригощає Київський завод шампанських вин і солодощі «Київські ласощі», торгова марка. Ем, замовити собі кави, чаю за бажанням, знову поспілкуватися, щось обговорити, піти подивитися другу частину, ну, ймовірно, тоді вже вечір продовжити у якомусь іншому гарному закладі, яких у нашому місті є дуже багато. От, а наше завдання як організаторів вже підготувати щось таке, щоби можна було е, обговорити, від чого би могла виникнути нова ідея, що би могло запалити глядача безпосередньо. І тому у нас не менше десяти показів завжди. Це і дизайнери, і брендові бутіки наші, і ті, хто регулярно показує свої колекції, і дебютанти нові. До речі, цього разу тільки ми оголосили реєстрацію, відразу мені зателефонувала наша випускниця, до речі, перлина Рівного дві тисячі дванадцятого року, Катерина Бондар, і каже: Оксана Михайлівна, я хочу показати свою колекцію. Ну, вони так до мене звертаються, на ім'я і по батьку. Хоча інколи я сама кажу, то вже можна до мене просто Оксана звертатися. Ем, я здивувалась, кажу: Катя, давай зустрінемося, поговоримо. Але як мені приємно, що ем, завдяки нашій спільній взаємотворчості е, ця дівчина колись виходила на подіум першої рівно модної події Fashion Time і дуже красиво демонструвала багато колекцій. Е, потім вона перемогла у конкурсі «Перлина Рівного», продовжила навчання. І в якийсь момент усвідомила, зрозуміла, що вона може робити щось ще. Зареєструвала свій бренд «Каталіна» і буде показувати свою колекцію, своє бачення на чотирнадцятому сезоні першої в Рівному модної події Fashion Time. Мені надзвичайно приємно, що це відбувається з рівнянами особливо. Хоча, коли приїжджають до нас гості, то, звичайно, <clears throat> це додатковий стимул для усіх рівнян прийти побачити, що ж пропонують ті, чиї прізвища ми бачимо або чиї обличчя ми зустрічаємо на каналах, в медіа, які є впізнаваними. І одним з таких дизайнерів є Андрей Тан, який постійно показує колекції. Більше того, ми в рамках Fashion Time провели Такий вже вдруге в Рівному красивий модний захід, який називається Superwoman Club. Андре Тан приїжджав на цей захід. Ми не знаємо, чи він візьме участь у Fashion Time, чи він вийде на поклін дизайнерський. Але точно можу сказати, що ще один раз торгова марка Art Models в цьому році буде з Андре Таном співпрацювати. Він приїде в Рівне на відкриття магазину Atan Men. От, і ми вже навіть знаємо дату, але про це, очевидно, з власником магазину Сергієм Пачуком розкажемо додатково, бо саме з цим брендом ми співпрацюємо дуже-дуже тісно. А от, <clears throat> наприклад, цей чарівний, нестандартний віночок, який називається, як виявляється, хустовик. Придумала одна чарівна українка, киянка. Він їй взагалі наснився. І я думаю, що під час, власне, нашої модної події вона розкаже, як вона придумала. Але на День міста наш я випадково побачила її на наших виставкових площах. Верніше, я побачила багато цих хустовиків. І так, так, чух. Таке буває часто в мене, як організатора-режисера. І я, здається, я бачу щось більше, пов'язано з цими головними уборами. Ну і ми розговорилися, познайомилися. І так відкрию таємницю. Це головний герой, я так називаю, жартома, це аксесуар нашого модного сезону чотирнадцятого. Ми навіть рекламну кампанію зробили в такому контексті. І, до речі, тут на фотографії саме цей хустовик, який вже потім ми вигідно трансформували в ту кольорову гамму, яку ми вважаємо буде трендовою і є трендовою і модною у найближчі півроку. Це всі відтінки голубо-синього від ніжно-блакитного там, кольору там, сіро-блакитного до насиченого синього яскравого, в тому числі волошкового кольору. І ми готуємо дуже красиве і дуже нестандартне. Я вчора бачила сімдесят відсотків готовності нашого інтро, нашого відкриття сезону. В ньому візьмуть участь одинадцять моделей наших на чолі з обличчям сезону Іваною Герасимчук, яка рекламує наш чотирнадцятий сезон. Ну і, звичайно, дизайнерка, це бренд бі ай пі, з Києва приїде, вона буде в нас три дні гостювати і буде у складі членів журі на двох проєктах, які будуть до Fashion Time. Ну і покаже, візьме участь і в шоурумі і підготувала спеціальну кількість цих головних уборів на нашу наше інтрове представлення. Ну і можна буде побачити на моделях взагалі варіації з різних тканин. І я думаю, що у Рівному побільше є рівнянок, які з радістю будуть носити ці головні убори. Хоча сама майстриня зауважувала, що не відразу наважуються купувати і ходити. Більше діаспора наша, яка приїжджає гостювати на літо в Україну, от вона з радістю відразу усвідомлює, відчуває і купує. Але мені здається, що як віночки стали, ну, класичні, з квіточками, таким трендом і вже не своєрідним, я би сказала, навіть частково обов'язковим головним убором для дівчат, то і оцей винахід, ця видумка Анни теж, я переконана, займе свою важливу нішу, і наш Fashion Time допоможе у цьому, тому що ми обов'язково потім напишемо гарне інтерв'ю у новому випуску журналу Art Models, який є головним партнером нашої події, для того, щоб більше дізналися про те, як народжуються ідеї у талановитих людей. А ми їх об'єднуємо під час модної події.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву таку пізнавальну розмову. І бажаю, щоб дійсно під час цього сезону ви знайшли нові дизайнерські обличчя і рівняни, можливо, стали ще більш модними і трендовими.
Ми запрошуємо усіх в органну залу двадцять дев'ятого жовтня о шостій годині. Приходьте, буде дуже гарно і стильно.
На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.